Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми розберемо ключові фактори, що впливають на здоров'я шкіри, надамо поради, як зберегти її молодість та красу. Допоможе нам в цьому гостя нашого етеру сьогодні. Це косметологиня, спеціалістка з лікування акне Юлія Бойченко. Радий вітати вас.
Взаємно.
Давайте ми почнемо нашу розмову, напевно, з факторів. Так? От, які основні фактори впливають на стан шкіри?
Насправді на стан нашої шкіри впливає дуже багато факторів. Зараз найрозповсюдженіший фактор – це стрес. Тому що всі ми живемо зараз в стані стресу, в когось він на постійній основі, в когось він фоновий. Тому перше, з чим до мене приходять мої клієнти і коли ми розбираємо ситуацію, це вплив стресу. Друге, звісно ж, це шкідливі звички, харчування, тому що часто ми не відслідковуємо, наявність фізичних навантажень в нашому постійному житті і загальний стан здоров'я, тому що треба слідкувати не тільки за шкірою, а й за організмом в цілому.
Але найчастіше, я так розумію, що саме з емоційним таким станом, так? Через емоційний стан звертаються до вас клієнти.
Так. Найбільше стрес так наразі впливає.
Угу. А які найпоширеніші шкідливі звички руйнують шкіру?
Найпоширеніші шкідливі звички – це в нас куріння. Навіть є такий термін шкіра курця, вона має своєобразний вигляд від постійного впливу диму. Вона стає дрібно зморшкувата, має жовтуватий відтінок. Звісно ж, алкоголь, тому що він зневоднює шкіру. І шкідлива звичка в нас є – це переїдання. Швидкі вуглеводи, солодощі, цукерки. Я вважаю, це також шкідлива звичка, яка впливає негативно на стан шкіри.
До речі, про харчування я і подумати не міг, що так також є шкідливою звичкою для шкіри.
Звісно, тому що може провокувати висипку. Це першочергово, швидкі вуглеводи, дрожжі в випічці також провокують висипання на обличчі. Не у всіх, звісно, але буває, що приходить до мене людина, ми починаємо розбирати, і вона каже: о, після цукерок в мене погіршився стан шкіри, тому так?
Тобто є люди схильні все ж таки, так, до, через харчування до проблем зі шкірою.
Так, звісно.
А, так, а що має включати в себе базовий догляд за шкірою, ну, давайте в будь-якому віці?
Базовий догляд за шкірою має включати в себе очищення обов'язково. Вранці це буде від шкірних виділень за ніч, тому що шкіра в нас працює вночі більше, ніж вдень. Обов'язково має бути тонізація, це підготовка шкіри до нанесення крему. Сонцезахисний крем має бути цілий рік. Зараз в нас дуже добре йде сонцезахист і зволоження два в одному. Ввечері також має бути очищення від забруднень, які накопичилися на шкірі за цілий день, та від косметики в жінок, тонізація та нічний крем поживний або зволожувальний.
Так, це такі основні, так?
Так, це база, яку може підібрати навіть собі людина самостійно.
А, так, а які професійні процедури варто розглядати для підтримки шкіри?
Загалом не можна сказати, що для всіх типів шкіри будуть процедури, там певний набір процедур, наприклад, ні, тому що типів шкіри в нас чотири – це суха, нормальна, комбінована та жирна. І для кожного типу буде свій набір процедур. Але якщо ми зараз говоримо за таку базу, то кожній шкірі я рекомендую зволоження і живлення, тому що в погоні за прибиранням проблем, там морщин, шкірних висипань, люди забувають живити шкіру, і тому вона часто суха, зневоднена, тьмяна. Ну і не підбирати самостійно процедури, а приходити до спеціаліста, він вже буде вам підбирати ваш набір процедур.
Так. А які, а, що порадите ви для запобігання старіння шкіри?
Для запобігання старіння, ну, перше, це шкідливі звички прибрати або мінімізувати. Цілий рік користуватися сонцезахисним кремом, тому що часто люди кажуть, та наразі зима, навіщо мені той сонцезахист? Насправді в нас сонце виділяє два типи променів, які впливають на нашу шкіру. Перші промені відповідають за згоряння, це влітку, коли ми десь на сонечку перебули, потім червоні. І другий тип променів – це той, який відповідає саме за старіння, за пігментацію. Так от, цей другий тип променів, він виділяється в нас цілий рік і впливає на нашу шкіру цілий рік. Тому обов'язково цілий рік використовувати сонцезахисний крем. Ну і третє, звісно, хоча б раз на місяць відвідувати косметолога, і він буде підтримувати вашу шкіру в потрібному стані.
А з якого віку можна відвідати косметолога?
Взагалі з будь-якого. Якщо ми говоримо про шкірні, наприклад, висипки, то особисто до мене звертаються з дванадцяти років. Але зараз статистика опустилася, на жаль, і до деяких спеціалістів звертаються з дев'яти років. Я просто не працюю з дітками. Тому з дванадцяти років, якщо є проблеми, то ми можемо їх усувати. Але в будь-якому віці, ніколи не пізно.
А, до речі, ви сказали так, що раз на місяць бажано звертатися до спеціаліста, так?
Так.
Це в, в методах профілактики?
В методах профілактики, так.
Е, так, чудово. А як стан шкіри може сигналізувати нам про внутрішні проблеми організму?
Е, ну, дивіться, ми косметологи, ми працюємо із здоровими людьми, тому ми не будемо говорити про патологічні стани, щоб зараз не лякати телеглядачів. Взагалі-то не завжди пов'язаний стан шкіри з проблемами. Наприклад, якщо ми говоримо про розширені судини на обличчі, в принципі, можна запідозрити, що порушена є робота судин і в організмі в цілому. А якщо ми говоримо за шкірну висипку, то це нічого не означає, що там у нас шлунок хворіє або кишківник. Раніше, ще коли я починала працювати, дуже модна була карта шкірних висипань, вона називалася, що якщо в нас на лобі проблеми, значить хворіє печінка. Якщо там...
Я щось таке навіть пам'ятаю.
Да, це неправда. Якщо висипання на лобі, то це означає, що просто на лобі таке розташування сальної залози, така анатомія шкіри. Тому, в принципі, ніяк.
Тобто це ніяк не пов'язано.
Не пов'язано, ні.
Так. А чи є у вас якісь улюблені лайфхаки по догляду за шкірою?
Ви знаєте, я дивно, так? Я не лайфхакер. Насправді, в мене базовий догляд за шкірою. Абсолютно. Єдиний мій лайфхак, який я раджу і всім своїм клієнтам, і сама застосовую, це на шкірі не повинно бути ніяких засобів, які для цього не предназначені. Тобто, якщо ми говоримо про наші щоденні гігієнічні процедури, то спочатку миємо волосся, потім вмиваємо обличчя, щоб змити засоби, якщо раптом потраплять на шкіру обличчя. Так само спочатку чистимо зуби, потім вмиваємо обличчя, тому що засоби, які не предназначені, вони можуть пересушити шкіру, викликати подразнення, навіть алергічні реакції можуть бути. Тому спочатку тіло, потім обличчя. І на, скажімо так, всякий випадок, в мене завжди в холодильнику стоять патчі під очі. Це якщо погано спала або ввечері, можливо, стресанула і прокидаюся з набряками, то патчі для обличчя must have, але їх не можна використовувати щодня, тому що вони концентровані дуже, і я використовую їх іноді за потреби. І знову таки, якщо у когось патчі для обличчя, для, патчі для зони навколо очей стоять у холодильнику, одразу їх не можна під очі. Краще десять-п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі потримали і потім нанесли на шкіру, щоб не було стресу у шкіри.
Але тримати їх треба в холодильнику.
Бажано так.
Так. А, ну що ж, і, е, пані Олю, які поради е, ви дасте людям з чутливою або проблемною шкірою?
Ну, перше, це ніяких самостійних призначень. Ну, в принципі, можна засіб для вмивання собі підібрати, тонер, крем, знаючи свій тип шкіри, але ніяких ретинолів, кислот, лікувальних засобів самостійно призначати я не раджу, тому що мені доводилося багато працювати з клієнтами, які приходять з самостійним набором процедур, не процедур, а засобів.
І це безпорядочний часто підібраний домашній догляд, і через це маються шкірні проблеми, саме через те, що людина неправильно собі його скомбінувала. Тому порада: ніяких самостійних призначень.
А, тобто я так зрозумів, що самому м, неможливо взагалі підібрати собі якісь засоби, чи можливо?
Можливо, можливо, як,
А чи є от якийсь лайфхак, як підібрати для себе там?
як підібрати для себе? Е, брати універсальні засоби. Не для жирної шкіри, наприклад, а брати для нормальної або для чутливої. Це те, що підійде всім. Не брати засоби, зазвичай написано, там, з кислотами, самостійно не варто призначати. Краще взяти зволожувальний крем або живильний крем. Це те, що підійде. Максимум, що не підійде, це консистенція. Сонцезахист, в принципі, він єдиний для всіх, але для кожного типу шкіри він буде або більш легкий, або більш живильний. Але ес пе еф п'ятдесят, цей фактор, саме який захищає шкіру від сонця, він для всіх буде однаковий.
Але я так зрозумів все-таки з вашої відповіді, що краще все ж таки, щоб не було ніяких проблем, одразу звернутися до спеціаліста і не займатися цим самопідбором або самолікуванням, як то кажуть.
Звісно. Ну, звісно, от ви приходите, наприклад, до спеціаліста, наприклад, до мене, ви прийдете і ви кажете, я хочу крем. Сонцезахисний, або я вам кажу, що вам треба крем. Я кажу, в мене, дивлюсь на ваш тип шкіри, кажу вам, який ви маєте тип шкіри, запитую, як ваша шкіра поводить себе протягом дня, і згідно цьому я пропоную вам крем. Є більш легкий, є середньої текстури, є прям флюїд, як сироватка на водній основі. Питаю вас, який би ви хотіли, яку консистенцію ви любите, і згідно цього я вже орієнтуюся і пропоную вам. Або навіть можна придбати мініатюрку чи пробник, спробувати. Можна прям до безкінечності пробувати, але зазвичай там одна-дві проби і ми вже визначаємося. Тому, щоб задарма не витрачати кошти, краще звернутися до спеціаліста, звісно.
А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на, те, на тему здоров'я шкіри. В гостях у нас була косметологиня, спеціалістка з лікування акне Юлія Бойченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.